О!
Ото грядочки.
Видите?
О, дивіться, він садить кукурудзку.
Треба, треба працювати, та.
Дивіться, раз, два. А ну рахуй до п'ять хвилин.
Працювати. Нічого я не рахую, я плю- все закидаю так як є.
Махи, махи.
Що, що буду рахував?
Диви, як він файно робить, йой.
Має вилетіти, скільки вилетить.
Йой.
А. А.
Відки ви берете таку кукурудзку?
Як звідки?
Ви її купуєте чи з насіння?
Насі сам, насі сама збере, я відки знаю, звідки не збере.
Але ви, ви відки її взяли? З насіння чи купили?
Е, з насіння.
З насіння якісь великі кукурудзи кішки.
Великі.
Сильно?
Канадські.
О.
Не, то я, я шуткую. Але все одно тоді звідти кукурудзу.
Та-та?
То не наше.
Дякую, Бог вам помагає.
Дякую всьому Бог має.
Зняти тату в потіку.
Так.
А?
Та ти все як хочеш, я відки знаю.
Що, що ти не там робиш? А камінці збирають? То теж каміння розсаджують тут чи ні?
О. Ми закинемо на, на, на канал Солтер Рай. Буде тема.
Та так як в тому анекдоті.
Як?
Ка курва садив кукурудзу, виросла конопля.
А.
Ка внукам голови повідриваю.
Ха-ха. То, я нині, я нині чув один анекдот, але я його вже забув, бля.
Ка чо вона?
Е, коротше. Ану, ану, зупини ще раз, бо то треба.